Так, ну що, друзі, давайте зараз до історії, яка насправді і дивує, і шокує одночасно. Мова піде про магічні послуги, які начебто надавав мольфар. Цього мольфара правоохоронці в столиці затримали, і він буцімто виманював в людей гроші, знову ж таки, за свої якісь магічні мольфарські послуги. Жертв багато, щонайменше семеро станом на зараз, хто вже заявив поліцію про ось цей вид шахрайства. Ну, давайте зараз подивимося, бо сніданок поспілкувався із правоохоронцями. Ну, а ще ми вирішили дізнатися, хто ж такі мольфари насправді, чи вони існують, і якщо вже ви звертаєтеся до людей за такими послугами, то щоб не натрапити на псевдоцілителей, от по типу того, якого заарештували вчора в столиці.
До речі. Поїхали, потім поговоримо.
У Києві викрили чоловіка, який видавав себе за мольфара і виманював у людей гроші.
Наразі поліцейські встановили 7 епізодів шахрайства, вчинених фігурантом.
Ми відшукали контакти так званого мольфара. Чи вдалося поспілкуватися з чоловіком? 28-річний чоловік видавав себе за мольфара і пропонував магічні ритуали, які вирішать будь-які проблеми людей. За свої послуги він брав від 400 до 4,5 тисяч гривень. У коментарі «Сніданку» поліція розповіла деталі.
Пропонував їм послуги з нібито зняття порчі, пошуку безвісти зниклих осіб, а також проводив ритуали зцілення від хвороб. Як тільки ділок отримав кошти на банківську картку, він припиняв будь-які спілкування із замовниками та в подальшому блокував їх у соціальних мережах.
Із фото викриття на офіційних соцмережах Національної поліції видно, сторінка мольфара у TikTok користувалась популярністю – 239 тисяч підписників та понад 2 мільйона вподобань. Нині його сторінку видалено. Проте нам вдалося відшукати номер телефону киянина, котрий і вдавав себе за мольфара. Тож спробуємо зателефонувати.
Зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше.
А чи звертались колись українці до послуг мольфара? 18-річна Олександра каже.
Я не зверталась, але мої батьки <laughs> звертались. У мене тато, він в це вірить. Але ну я не вірю. Я вважаю також, що це спекуляція та наживання на емоціях. У мене був переляк в дитинстві, і мені, коротше, яйцем відкачували переляк.
А от її подруга Софія вважає, довіряти людям із соцмереж не можна, навіть якщо у них сотні підписників.
Я не вірю в це. І не зверталась, і не зверталась би. Якщо люди цим займаються і свої послуги рекламують, там продають, пропонують, то я вважаю, що це дійсно шахраї.
Загалом думки опитаних нами перехожих щодо тікток-мольфарів були неодностайні.
Деякі, можливо, щось і знають, щось і вміють, але і шахраїв досить Величезна кількість.
Ну, то не справжні мольфари. Справжні мольфари не розповідають про себе. Вони дуже таємні, до них дістатися дуже важко.
Етнограф каже, мольфари – це люди, яким ще у 14 столітті у Карпатах приписували надприродні здібності.
Що мольфари тягнуться їхні витоки аж до тамплієрів. От а інші вважають, що це просто ті самі відуни, але більш воцерковлені і ті самі, які просто працюють з молитвами і так далі. Чи можна всім вірити мольфарам? Ні, не всім. Чи мольфари перевелися? Так, звичайно, їх раніше було більше.
Проте в сучасному світі потрібно розрізняти, де є справжні знахарі, а де люди, які видають себе за мольфарів, аби виманити у людей гроші.
Мольфара не просто було дуже знайти. По-друге, безпосередньо про мольфарів говорять з обережністю. І переважно дорогу вказують ті, які до нього ходили і переконали, що він має рацію. От, по-третє, не всі мольфари беруть гроші, а переважно і взагалі не беруть. І не завжди всі користуються і легко справляються з тим, що їм дано.
Психологиня Катерина Васильєва пояснює, в стані сильного стресу чи емоційного перевантаження людина вразлива, а псевдомольфари часто пропонують швидке вирішення проблем без зусиль.
Іноді навіть витримати певні емоції людина самостійно не в змозі, особливо зараз, наприклад, да, втрата, горювання, да, і людина не може це винести самостійно. І тоді вона намагається піти до когось, аби витримати і знайти рішення цієї навіть цього стану свого. Тому люди туди і направляються, і довіряють, і цю опору в них шукають.
І радить, на що варто звертати увагу, аби не потрапити у руки псевдоцілителя.
Дуже важливо формувати ось цю внутрішню опору. Першочергово це якісний сон, коли ми фізично можемо витримати стрес, навантаження.
У свою чергу юристка Олена Вакулюк має свої поради, як не попастись на гачок до шахраїв.
Зареєструвати офіційну діяльність мольфар може, зафіксувати її в ФОПі, відкрити ФОП, так, і працювати офіційно відповідно до норм чинного законодавства. Якщо ми говоримо, що навіть мольфар зареєструє ФОП, це дійсно набагато безпечніше йти до такої людини, у якої є зареєстрована офіційна діяльність.
Тим часом поліція додає, псевдомольфару вже вручили підозру за статтею 190. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі.
Ой, слухайте, будьте обережні, бо зараз ми всі уразливий час, та? І насправді от нашою уразливістю користуються, цих мольфарів, горе мольфарів, я не знаю, там справжніх чи не справжніх, дуже багато.
Та багато стільки всього зараз і в Ютубі, і в інтернеті, і взагалі і не тільки мольфарів, якщо чесно, ну але це з одного боку, бачиш, є ця сторона медалі, а з іншого боку наше оце бажання якоїсь чарівної пігулки, когось або чогось, що просто зараз візьме і вирішить усі твої проблеми. А це, ну, безпосередньо зняття відповідальності з себе, та і все.
Ну це, слухай, це завжди так було, а зараз важкі часи, так тим паче.
Так.
Згадай 90-ті, коли взагалі було дуже важко, ну якщо згадаємо, ми там дітьми були, але все одно, коли воду заряджали перед телевізором і так далі. Зараз дуже схожий час, тому що всі уразливі, всі в такому, знаєш, не знають, що завтра, буде світова війна, не буде, є гроші, нема грошей. Тому будьте обережними. От правильно сказали в сюжеті, що здається, якщо там вірити в мольфарів, то здається, справжні гроші не беруть. От, якось так. Ну, а вірити, не вірити, це вже ваша справа.